Перший день літа у Трускавці, перше червня, друзі, на календарі, на термометрі плюс двадцять чотири, і я бачу, що скоро буде гроза. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося у Трускавці біля готелю Трускавець триста шістдесят п'ять і бачу, що вже біля цього готелю встановили літній басейн. Пам'ятаю, що в коментарях десь під якимось відео ви запитували, де у Трускавці є літні басейни. Ну, є біля триста шістдесят п'ять, бачите, вон ось тут за огорожею встановлений. Лежаків ще, правда, немає, вода, напевно, ще холодна, не нагріта, але я думаю, що найближчим часом вже басейн запрацює, оскільки на слідуючий тиждень дуже тепла і сонячна буде погода, навіть до плюс двадцяти восьми, так що вода, я думаю, що прогріється. Єдине, що цим басейном можна користуватися тільки гостям, е, цього готелю. Ось бачите, готель Тру-, Трускавець триста шістдесят п'ять. Зараз ми біля нього пройдемось, е, повз житловий комплекс Люкс, там де ресторан Дольче Віта, і підемо, друзі, на бювет, оскільки сьогодні у Трускавець приїхала легенда української естради, так що зараз буде анонс концерту. Звісно, концерт буде завтра, бо сьогодні, е, в Палаці культури концертів не заплановано, але ця зірка завжди приїжджає, е, швидше. Якщо там в понеділок концерт, то вона вже в неділю приходить на бювет запрошувати, е, гостей міста на свій концерт. Ну і в коментарях ви просили, щоб зробити відео трішки довшим. Е, хочете, е, більше насолодитися Трускавцем. Ну, це відео, друзі, буде, дивіться, від готелю Трускавець триста шістдесят п'ять на-, до бювету десь приблизно, е, десять хвилин ходьби, е, якщо по відео взяти, і ще десь приблизно десять хвилин буде тривати анонс концерту, так що відео буде трішки довшим. Як бачите, Трускавець без дощів не може, тільки після вчора один день був сонячний і без опадів, вчора було сонце до обіду, а після обіду, е, падав сильний дощ, був сильний вітер. Сьогодні, бачите, знову сонце до обіду, а після обіду вже прогнозують грозу і знову опади у вигляді дощу. Ось таке маємо літо. А хтось в коментарях написав, що я тільки поїхала з відпочинку і в Трускавці, е, появилась нормальна погода. Ось так. Хтось встиг відпочити без дощів, а хтось відпочивав з дощами. Ну, я думаю, що зараз хто приїде на курорт, то не прогадає, бо дощі то таке, там годину-дві, і можна знову вийти гуляти, чи там кудись поїхати, чи піти на концерт. Все рівно тепло, сонячно. Раніше, бачите, що в травні люди писали, що навіть в готелях, санаторіях десь було прохолодно, де опалення не працювало. Ми зараз перетинаємо вулицю Бориславську і підемо на вулицю Героїв УПА. Перед нами знаходиться ресторан «Хінкальня», бачимо там далі Сінсей, також Дон Япон тут, е, с-, готель «Сенатор» і ресторан «Сенатор».
Є тут ще ресторан Сохо, ну і, звісно, Дольче Віта. Бачите, які важкі хмари нависають над Трускавцем. Я думаю, що дощ, ну, десь буде приблизно за годину-півтори точно у Трускавці. Хочу поїхати сьогодні ще у Східницю, але ну подивимось, якщо дощ буде затяжний, то не поїду. Якщо дощ перестане, то обов'язково ще ближче до вечора поїду, напевно, у Східницю. Для вас зніму відео. Я би поїхав швидше у Східницю, але не можу пропустити анонсу концерту, який зараз буде. Ну, гарна, бачите, сонячна погода, заодно подивимось, скільки людей на бюветі. Я думаю, що на анонсі концерту також буде багато людей. Хоча цей анонс ніхто не анонсував, що буде анонс концерту на бюветі, а я знаю, що буде. І навіть в коментарях під короткими відео шортс є люди, які підписані і дивляться тільки короткі відео, а довгі не дивляться, то запитують, де, що це за місце, що там відбуваються концерти під відкритим небом. Людей цікавить. Ну, треба якось відповісти в коротких відео, що це Трускавець. Бачите, Вавилон, також корчма Паляниця. Це вулиця Героїв УПА, тут також знаходиться Приватбанк, відділення Приватбанку, єдине у Трускавці. Зараз підійду ближче, покажу. Ось тут, бачите, торгують нерухомістю, є агентство. Продають посуд. А ліворуч знаходиться якраз відділення Приватбанку. До речі, в минулому році там пройшла реконструкція цього відділення. Зараз це все набагато краще виглядає, ну і мені здається, що швидше цей банк працює. Бачимо тут центр здоров'я Стрекоза, також косметологічний салон тут знаходиться. І праворуч також знаходиться ресторан САС. Тут також є жива музика. Ну і там же на задньому плані видніється готель Весна. І зараз ми, друзі, за три хвилини до бювету. Бачите, друзі, знімав відео в п'ятницю, коли приїжджав Сергій Піскун. До речі, відео є на каналі. Навіть у відео є дві пісні його, які він співав. Він співав три, ну але дві на відео точно є. Кому цікаво, можете зайти подивитися. Дуже багато людей було на концерті, дуже багато людей ходило по Трускавці, але тоді, то було тридцяте травня, у Трускавці також був останній дзвінок. Ну і, знаєте, було більше, набагато більше людей в центрі, біля бювету, багато молоді ходили, хтось відмічав закінчення школи вже, хтось просто закінчення останнього дзвінка, ну, закінчення якогось класу. Було дуже багато людей. Ліворуч, бачите, старовинна вілла, це кафедра нетрадиційної медицини.
І праворуч також тут знаходиться ресторан «Таверна». Також з живою музикою кожного вечора, написано тут з дев'ятнадцятої до двадцять третьої, постійно є жива музика. Ну, місце відоме завжди тут. Тут постійно був якийсь ресторан, тепер тут таверна. Дуже мало людей, бачите, ходить. Незважаючи на, на те, що неділя, можливо, багато людей ще в церкві. Зараз вже дванадцята десять, і зараз вже бювет відчинений, але людей небагато. Можливо, зараз на бюветі подивимося, скільки буде людей. Раніше на цій вулиці процвітала торгівля, зараз бачите, як тут торгівля йде не дуже. Ліворуч готель Афродіта і кафе з такою самою назвою. Ну, і бачимо, тут і піцерія. І знаходяться також східні солодощі, але магазин зараз бачу ще зачинений. Можливо, пізніше буде працювати. А можливо, в неділю вони не працюють. Бачите, коли раніше працювали санаторії Рубін, Янтар, ну і Алмаз, там всі люди з верхнього бювету, наприклад, йшли до нижнього, воду пили там, знаєте, в верхніх бюветах, але всім завжди цікаво було, що тут. Бо тут все рівно було більше ресторанів, більше всього. Ну і бачите, анонси концертів на бюветі були, тому тут людей, люди ось цих з верхніх санаторіїв дуже частенько цією вуличкою йшли в центр або до бювету, і також вони ще йшли дорогою через санаторій Кришталевий палац, який зараз він працює, але територія зачинена тільки, відчинена тільки для гостей цього санаторію. Вже не зробили так, як, знаєте, раніше було як прохідний двір, всі люди йшли, спускалися, так було, зрізали шлях, не треба було йти сходами, а просто асфальтом спускалися майже зразу до бювету. Ну, бачимо, людей біля бювету небагато, але ще десь приблизно п'ятнадцять хвилин до анонсу концерту. Надіюсь, що сонце буде і надалі світити, і хмари не накриють Трускавець на анонсі концерту. На сьогодні, друзі, знаєте, сьогодні легенда української естради, дійсно, це Оксана Білозір. Зараз вона вже оголосила, що за хвилинку другу співачка прийде до нас на бювет. Ну, я думаю, що пісень не буде, але поспілкуватися, пофотографуватися, взяти автограф, все це можна тут зробити. Тому, бачите, я полюбляю анонси концертів, які відбуваються в сімнадцять тридцять. Завжди в сімнадцять тридцять людей набагато більше, ніж в обідню пору. Бачите, яке порівняння можна зробити, подивившись два відео. От, наприклад, відео, коли виступав Сергій Піскун, вчора воно появилось на каналі, ну і сьогоднішнє, коли зараз прийде Оксана Білозір. Поки що людей не дуже багато. Хоча завжди, зазвичай, коли співаки приходять на бювет, то зразу люди звідкись появляються.
Ось де сидять, відпочивають, в шахи зараз ніхто ще не грає, а ввечері тут дуже багато людей завжди. Дехто вже чекає анонсу концерту.
Зустрічаємо оплесками і щирі вітання від усіх нас.
Добрий день, добрий день, добрий день всім. Святою неділенькою нас усіх. Е, так вже хочеться тепла, я не знаю, як ви, але так вже хочеться, щоб було тепло. Я не знаю, як у вас було вчора, але я приїхала з Славська, там у нас вчора було гарне сонечко. А у вас? Тоже сонечко? А, я думала, то я вам привезла сонечко.
Теж було тепло.
<laughs> А ввечері був дощ, ні, у нас не було дощу, у нас було все гарно. Та, так що я вас всіх вітаю, вітаю в такому райському куточку. Підходьте ближче сюди, зараз будемо фото робити. В райському куточку нашого, нашої рідної української землі, де можна тут відродитися і душею, і тілом, і познайомитися, мати гарну дружбу, бо я сюди їжджу вже багато-багато років, і тут в мене є дуже багато друзів, і вже по, по всіх світах, куди не прийду. А ми у вас були на концерті, там десь в Чикаго приїхала, а ми у вас були на концерті, кажу, можете не казати де, бо я знаю, що то був Трускавець. І вже такими цілими сім'ями, то приходили маленькі, були, то вже повиростали, бо вже кілька поколінь виросло на моїх піснях, і я щаслива, і я вам дякую, що от і зараз вам цікаво, і ви прийдете завтра на мій концерт, бо е, дуже гарний буде концерт, тому що все-таки, е, якби було день народження і хочеться якісь такі особливі пісні е, для вас підготувати, для вас заспівати. Так що я вас всіх завтра запрошую, буде жива музика, <clears throat> може буде наш балет, тут є дуже гарні. Взагалі зараз дуже багато кругом, незважаючи на війну, дітям треба ж якісь давати навантаження, чимось зацікавити. Дуже багато гуртків, і дуже різних гуртків, і співають, і танцюють, і соло, і колективами. І коли до мене підходять і кажуть, чи можна взяти участь в концерті, я кажу, можна. Бо де ж вони, бідні, будуть тренуватися, де ж вони будуть аудиторію збирати? Тому, якщо завтра хтось буде, це несподівано. То ті, які прийдуть і скажуть, а можна? А ми з вами скажемо, можна. <laughs> І будемо їм аплодувати. Так що завтра всіх запрошую. А, що ще сказати, все вже сказала. <laughs> Я вас всіх дуже люблю і дякую всім, що ми тут, що ми залишилися на цій землі зараз, у цей складний період часу. Бо я їжджу по світу і, звичайно, бачу, знаєте, безтурботних наших українців, які от із Західної України в тому числі повиїжджали. Я їх питаю, куди ви поїхали, де у вас там війна, що вас вигнало з рідної хати, що вас замотивувало залишити батьків, своїх родичів, пристарілих літніх людей, залишити в, таку, в такий складний період наше родинне вогнище, і як і ми, то є Україна. Ми боремося разом з нашими військовими, ми їм донатимо все, що ви тут купите, відкриточки, диски, які є, все це буде йти частина грошей з концерту, це завжди йде, бо ви бачите, що я завжди їжджу на фронт, і я працюю не тільки для нас, для українців, тому що нам потрібно. Ви знаєте, коли душа е, радіє чимось, наповнюється радістю, нам хочеться жити, у нас з'являється більше сили, у нас з'являється мотивація, у нас з'являється віра. Це те, що нам сьогодні найбільше потрібно, бо всі втомилися від того, що навколо нас відбувається. Найбільше ми втомилися від болю, від душевного болю за те, що відбувається кругом із нашими рідними і близькими. Але душу ж наповнювати треба, лікувати треба, зцілювати чимось потрібно. І тут працює мистецтво, тут працює слово, тут працює музика, тут працюють виставки. Я там знаю, є шикарний музей, не знаю, чи ви були, е, різних тарілок, гончарства, такі просто дивовижні речі. І взагалі в Трускавці багато чого можна побачити. Оце, що бачите, виставки, такі фантастичні картини. Ну, от дивишся, не налюбуєшся. Поїдете додому, скажете, боже, там такий був красивий пейзаж, і я його не купила, а так би мені хотілося його з собою мати. Не шкодуйте для себе нічого, бо я теж така, знаєте, ощадлива завжди була. А потім прочитала таку одну фразу: для себе нічого не шкодуй. Бо якщо ти шкодуєш для, те, для себе, щось для себе не, не додаєш собі, то й тобі Бог припиняє давати. Ну, бо ти нічого для себе не хочеш взяти. Тому пам'ятайте цю святу істину. Щоб душа раділа, щоб серце трепотіло від радісних моментів, які життя нам посилає, і цінуємо. Цінуємо одне одного, що ми поруч. Цінуємо кожний ранок, дякуємо Богу за сонце, за світло, за життя, за день, за лікарів, за можливість бути тут, за можливість просто жити на цій землі. І якщо нам Бог дав таке випробування, значить ми маємо виправдати його довіру до нас, вистояти, витерпіти і перемогти. Дякую вам усім. Дякую. Ну що, зараз розкажу вам про е, оцей фантастичний е, альбом. Тут є чотири диски, чотири сі ді-диски.
Тут є вся біографія, бібліографія, вся музика е, тої ватри, культової ватри, яка е, двадцять четвертого березня е, встановила рекорд виконання цих пісень, які сучасні, потрібні, на яких виросло чотири покоління українців. І ми ввійшли, і композитор Ігор Білозір, як рекорд в книгу рекордів Гіннеса світу, що ці пісні затребувані сорок п'ять років плюс. Тому це наша з вами <laughs> перемога, в тому числі, таке високе визнання, тому що ці пісні співаються по цілому світу. І тут є чотири е, наших диски, чотири, так багато пісень. І це унікальний диск, бо він тільки тут ви можете купити, або на концертах е, ватри ви можете купити. Воно ніде не продається, це просто як раритет. І ми їх випустили, і ми за ці диски, що ми ви купляєте, ми донатимо, в тому числі відкриточки, в тому числі футболки. Завтра я ще привезу свої футболочки. Це все ми донатимо для наших бійців. А ви отримуєте, я ділюся своєю радістю і передаю її вам. А ви радієте з того, що я передала вам. І так ми з вами позитивними емоціями і обмінювалися. Хай Бог благословляє нас усіх. І в цей день, і в цю мить так само. До завтра. Дякую. А зараз робимо фото.
Зараз ви можете придбати такі от дуже гарні листівочки для автографів. Кошти йдуть на підтримку З С У. Також є в продажу ці ексклюзивні компакт-диски, квиточки на концерт. Сьогодні, завтра о дев'ятнадцятій тридцять великий сольний концерт народної артистки України Оксани Білозір. Маєте чудову нагоду сфотографуватись, отримати автографи. Підходьте до нас ближче.